Іспанські медіа продовжують відверто хайпувати довкола убивства російського пілота в Іспанії. Нагадаємо, тіло убитого росіянина знайшли на парковці його житлового комплексу тринадцятого лютого. У нього випустили до шести куль. Так ось, за документами він не росіянин Максим Кузьмінов, а українець Ігор Шевченко. Іспанське видання «Ель Періодіко» опублікувало фото українського паспорта убитого російського пілота. Герой спецоперації «Синиця» міг отримати п'ятсот тисяч доларів і український паспорт у вересні минулого року, через місяць після того, як поцупив російський Мі вісім. І для більшої конспірації вік чоловіка збільшили із двадцяти восьми до тридцяти трьох років. Кузьмінов переїхав до курортного іспанського містечка Вільяхойоса приблизно у жовтні того ж року. Він проживав у квартирі друзів у сучасному Ж К Кала Альта. Працював в Іспанії різноробом, виконував ремонти на замовлення. А от Ель Паїс пише, що Кремль найняв кілерів для убивства російського пілота. Джерела в іспанських спецслужбах повідомили іспанському виданню, що буде важко безпосередньо пов'язати убивство Кузьмінова із російськими спецслужбами, але вони вважають, що саме Москва найняла кілерів. Іспанські ж спецслужби не знали, що Кузьмінов перебуває в країні, оскільки не були поінформовані про його приїзд. Дипломатичні джерела повідомили Ель Паїс, що Мадрид надасть рішучу відповідь, якщо причетність Кремля буде доведена. А видання ей бі сі Еспанія зазначає, що Кузьмінов оселився у місті поблизу Аліканте, де мешкає багато росіян, які могли б його упізнати. Комплекс, де було убито російського пілота, знаходиться на вулиці Марінада і складається із п'яти веж на сорок квартир, кожна із садами, басейнами і підземним гаражем. Це територія, яка гарантує певний рівень безпеки та анонімності. Модель забудови там не схожа, наприклад, на модель забудови Альтеї, розташованої за кілька кілометрів, де уже кілька років проживають російські громадяни із високою купівельною спроможністю, зокрема олігархи. ей бі сі також стверджує, що вирахувати льотчика змогли за його дзвінками у Росію родичам і тому, що він запросив у гості свою дівчину. Імовірно, як пише видання, усі телефони його близьких у Росію прослуховували. Відомо про одного свідка, який спостерігав частину подій з вікна. Він побачив тіло чоловіка на пандусі і припустив, що він став жертвою нападу. Поліцейські, які прибули на прохання упізнати убитого, їм свідок показав на своєму телефоні фотографію паспорта на ім'я Ігоря Шевченка, яка у нього була, ймовірно, через погодження ремонтних робіт. А от російські ЗМІ пишуть, що здати пілота могла мимоволі саме його колишня дівчина. А ще пишуть, що до викрадення Мі вісім його могла підштовхнути матір, яка буцімто хвилювалася за його долю з початку війни. Ще до його втечі вона звільнилася з роботи, а перед початком операції виїхала з Росії.